Та-та-та-та. Так, всім привіт. Всім привіт. Е, Починаємо трошки аналітику. Починаємо зразу, я вам розкажу, що, хто і куди, тому що довго не будемо затягувати, п'ять-десять хвилин, ну і все. Пане Мар'яне, доброго вечора, доброї ночі, доброго дня.
Добрий вечір.
Е, м, Пам'ятаєте, ми з вами сиділи на ІЕМ Катовіце, аналізували, е, і у нас там був спор такий е, цікавий з Vitality і G два. Ну, матч таки то не зігрався, але на мейджорі ми цей спор відіграємося. та- Відіграємо.
Сто відсотків.
Так, добре, перейдемо до м, мого пікему, ще в принципі в цілому. На початок я вам рекомендую б- робити пікеми в Петріка на сайті. Ем, Всі кошти, які, е, які задонатили на збір, вони відправляються «Повернись живим». Е, На цей час зараз, зараз скажу, скільки є. Е, дв- двісті тисяч вісімсот на, на цей час ми назбирали, в принципі. Тому прошу приєднуватися до цього пікему. Ось. Наступний, де я вам рекомендую теж м, зробити пікеми, це є конкурс прогнозистів. Е, Нам е, від е, Кості, від Кості Ленінєва.
ел ен ві. Тому прошу підтримати і прошу зробити пікеми. І ну, також на третій, наостанок, пікем в бі о три. Тут ми зараз будемо робити. Поїхали. Так, три нуль, нуль три. Так, на три нуль йдуть зараз фаворити. Це Heroic, Cloud nine. Ну і також я думаю, що на три нуль можливо піде. Ну, що не дуже. Eternal, Eternal Fire. От, думаю, теж на три нуль. Тут я поставлю. Хочу поставити Cloud nine, але не буду, бо вони не є стабільні, не подобаються. А знаєте, я зроблю ход конем. Ход конем, тому я поставлю тут Eternal Fire. Думаю, зможуть, зможуть виграти <laughs> три нуль. Ну, знаєте, сенсації, мейджор, сенсації, ну мусить щось, якесь щось бути, розумієте. То тут е, таке. На нуль три в мене є варіанти. Це є, е, це є монголи, але монголи ні, тому що я знаю, що вони на кожному мейджорі забирають хоч одну карту, тому не будемо. Пейн поставлю, бразильську команду. Е, на вихід це сто відсотків Apex, Шаф. Ем, ні, тако треба зробити, щоб було по-людськи Heroic, ем, Шаф Apex, Cloud nine, Амкал. Я думаю, російська команда вийде. Не хочу, але думаю, що вийде. І отут, до речі, в Legacy грає Cloud Zero. То він таку цікавий, ну, такий цікавий состав собі зробив. Ну, побачимо, що вийде з цього, але щось я не думаю, що вони вийдуть. Енс. І наостанок Фурія або Імперіал. Фурія, думаю, Фурія. Хоча Імперіал теж може вийти. Я би замість Амкала до ну, Імперії поставив. Ну, ладно, пусть буде, пусть буде так. На нуль три, до речі, можуть вийти Лун, ця команда Лунвізіо. Так. Тому ось такий мій pick'em в, в бі о три. До речі, тут можна скіни виграти. Калаш, АВП і такий юз прикольний.
Я думаю, такий буде пікем нормальний тут, тому зберігаємо. Перемінити я його вже не переміню, він же таким і лишиться. Дізнаюся потім, яку я тут стату отримаю. Дальше. Не забудьте, я кажу, не забудьте зробити.
Це той самий Pick'em, що в інсті?
Е, ні, Pick'em в інсті був е, на сайті Петрика. Е, я тут зараз, зараз я вам покажу, що я тут зробив. Який Pick'em я тут зробив. сто гривень. Та не, та не пожалійте, потратьте на добре діло. Замість того, що ви купите там в цьому в стімі пропуск, купіть ліпше тут за донат. Тому хоч якась користь буде. О, тому в мене тут херойки на три нуль, що я дуже сильно надіюся і вірю, що так буде, тому що я в хероїків давно вже вірю. Вони вже і ну, свою команду свою поміняли, состав. Lone Vision на нуль три. І ось мій предикт, то пройде. Ось. Не забудьте також на конкурс прогнозистів поставити. Ось, тому дякую всім за увагу. Ще побачимося, ще почуємося і до нових зустрічей. Побачимося на наступному, на, на наступній серії. Там. Legend Stadia, коли буде. Ну там вроді буде на три.
Дякую, що мене покликав.
А, так. Ну, добре, розкажи ще наостанок свою думку. Що, ну, що тобі, як тобі взагалі команда Liquid? Мені дуже шкода, що вона не прийшла на, на мейджор. Мені дуже шкода, тому що е, вже команду поміняли вони, состав поміняли, знаєш, і там е, е, цей зараз Кедіан прийшов. М, такий розрив. От що ти про команду, про команду Liquid розкажеш, свою любиму?
Вона мене постійно розчаровує, як Тоттенхем. Вона починає першою, а закінчує десь знизу. Гарно починає, а закінчує ганьбою, з турніром виходить.
Та не пер...
Весь час за нею вболіваю.
Дивись, ти не переживай.
Ігроки виходять, приходять.
Ти не переживай, все буде добре, Ліквіди ще свої заберуть, я надіюсь, тому що головне, щоб не перейшов нікуди Єкіндер і, і Кедіан. А Кедіан там всіх затащить. З Єкіндером, ти що?
І Кіндер і Тедіум ніколи не перейдуть в іншу команду.
А от що ти скажеш за команду?
Бо вони там вже засіли.
Що ти скажеш за команду Cloud nine? Знаєш, така команда.
Ти любима?
Моя? Ти що? Е, моя любима хіба наоборот трошки.
Я?
Тому що там така, там такий, там такий состав, я не знаю, як вони ще ним не зіграли.
Ну, я маю на увазі в переносному смислі. В переносному смислі слова.
Зрозуміло.
Ну, одне скажу, що Бумич найкращий в цій команді.
Зрозуміло. Прекрасно, він закриває все, що, все, що має бути, розумієте. До речі, за...
І ця команда дійде до, ну, хорошої стадії. До однієї четвертої точно дійде. Не другої.
До речі, гра... гравець, який буде мати найвищий рейтинг ел те ве. Давайте ще це обсудимо. Я тут Фореста поставив, але це не, це не, це не є Форестер. Мені, до речі, команда колись подобалась. От Форестер, Крат. Це ще до, до того, до повномасштабного вторгнення і так далі, коли я ще деколи топив за російські команди. Але вони, до речі, грають в Амкалі зараз в команді. Але точно це вони можуть навіть не вийти. Їм той турнір, в принципі, не дуже і потрібен. А от я хочу поставити тут, хто буде мати найвищий рейтинг ел те ве. Ем, можна би було.
Того, хто всіх обсить.
Я би Клаудзеро поставив, але я знаю, що він же не в тій формі, якій він був. А, тому, блін.
Ти ж знаєш, хто займе перше місце?
Знаю.
сімнадцятилітній хлопчик, який стане кращим Сімпл, найкраще си.
Не... Почекай, почекай, почекай. Тут його немає, тут його немає. І Донка немає того, і того немає. Чекай, то, то ще не Legend стадія, то ще тільки Open Qual. <laughs> Ну, то, окей.
Я розумію, але Донк затащить. Він буде найкращий в турнірі.
Та Донк це... Поба...
Це машина.
Побачимо, що та, що та, що то є Спіріти покажуть.
Це просто машина.
То таке. Ладно, з гравцем ми не визначились. Я думаю, що це буде гравець, скоріше всього, блін, ну тяжко. Блін. Я думаю, що це буде якась... Ні, чекайте.
Інше.
Чекайте.
Інше.
Нікодос. Хто би в чаті, хтось би нас зараз тут, у нас є трохи людей, би в чаті зараз би написали. За, ну, а за кого ви? Ладно, таке питання.
Коротше, хай це буде Нікодос. Нікодос хай це. Подивимося, хто ж там буде найголовніший. На M V P, M V P це, ну, це не дуже так. Це дуже тяжко для аналізу. Але наостанок я хочу вам сказати.
Та просто нажми інше.
Наостанок я хочу вам сказати. Переходьте на, на сторінку Петрика і робіть пікеми. І так само таким чином ви підтримуєте Збройні Сили України. Всім дякую. Ну і до зустрічі. Па-па. Папусіки.